Всім доброго дня! До вашої уваги автомобіль Opel Astra K 2016 року, пригнана з Нідерландів, розмитнена, яка вже стоїть на українських номерах. Як ви бачите, у відмінному стані автомобіль, весь в рідній фарбі, без єдиного підфарбування. Що ми маємо в даній комплектації автомобіля? Передні та задні парктроніки, датчики тиску в колесах, контроль полоси, противотуманні фари, передні ходові леди, чудова літня гума. В салоні дуже гарно збережений, оригінальний пробіг 195 тисяч кілометрів. Є сервісна книжка. Також є датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз контроль, ограничитель скорості, кондиціонер, навігаційна система, CarPlay, Android, коробка механічна, шестиступенева, усі чотири стеклопідіймачі, електропривід, датчики тиску в колесах, заводське тонування, фаркоп. Задній ряд дуже просторий, великий та вмісткий багажник. Також є фаркоп. Звертайтеся за номером телефона. Дякую.